Приготуйтеся почути дуже дивну теорію по Геншину, що якщо ми, люди, які грають у цю гру, служимо Селестії, саме не мандрівник, а ми, реальні люди, є частиною Селестії та гри у цілому. Нічого не перешкоджає розробникам гри зробити такий неочікуваний твіст, так що вислухайте мене сьогодні. Можливо, вам також сподобається ця теорія. Добре відомо, що Селестія мовчала, як сказала Нахіда. Але чому? Ось моє припущення. Вони просто хочуть спостерігати. А хто може спостерігати? Ми, гравці. Спробую пояснити по пунктах. Пункт перший. Двері. Ми використовуємо двері в Селестії, щоб увійти до Тейвату. Чому, щоб потрапити в Тейват, ми повинні пройти через двері, які, здається, знаходяться в Селестії. Незважаючи на те, що на екрані меню день або ніч, коли ми потрапляємо до Тейвату, світ перебуває у своєму часовому поясі. Майте на увазі, що час на екрані меню відповідає нашому реальному годиннику. Просте пояснення полягає в тому, що двері просто ведуть до Тейвату, і ми, гравці, використовуємо ці двері, щоб увійти і спостерігати за мандрівником в його подорожі. Але якщо припустити, що приказка «небо в Тейваті не справжнє», означає, що Тейват може бути несправжнім світом з ігровою системою. Ми також відповідальні за те, щоб мандрівник діяв як опозиція до тих, хто виступає проти Селестії, таких як Орден Безодні та Фатуї. Пункт 2. Саме ми обираємо нашого мандрівника. Ну, для початку невідомий Бог, здається, служить Селестії. Це можемо бути ми. І в залежності від того, кого ви виберете, невідомий Бог дозволить вибраному вільно блукати Тейватом, а іншого залишить у милості зірок, які, здається, контролюють саму долю. Якщо ми розглядаємо Тейват як систему, то доля може бути програмою, тоді як зірки – це все кодування. Повертаючись до моєї точки зору, ми як гравці-небожителі маємо владу наказати невідомому Богу дозволити одному мандрівникові пройти шлях нашої поточної історії. Пункт 3. Чому, коли ми відкриваємо меню, все завмирає, а на плойці ми можемо безпосередньо взаємодіяти з Паймон, плюс Паймон буквально витріщається на нас. Що якщо ми відправили Паймон до мандрівника, щоб вона керувала мандрівником у його її подорожі, а також переконатися, що вона веде мандрівника у подорожі, яка принесе користь нам, а ще вона, здається, богиня часу. Пункт 4. Подяка призначена не для мандрівника, а саме для нас. То чому ж нам сказали, що наші зусилля були визнані, але Селестія промовчала? Це тому, що визнали не зусилля мандрівника, а нас як гравців або спостерігачів. Гадаю, це все дивно, але має право на існування. Навпаки, такі дивні теорії дуже цікаво розглядати. Надіюсь, вам теж вона сподобалася. Дякую за перегляд і до нових зустрічей!